Підказка від вашої підсвідомості. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. Зараз ви відчуваєте, що у вас нічого не виходить. Як ви не намагаєтеся, результат вас не задовольняє. І ви вже готові все кинути, бо вклали так багато зусиль, а віддачі ніякої. Ваша підсвідомість хоче вас застережити, що ви на вірному шляху, ви все робите правильно, просто результат потребує трохи більше часу, ніж ви сподівалися. Тому не впадайте у відчай і не опускайте руки. До перемоги рукою подати. Другий варіант. Ви занадто багато на себе берете, ви тягнете на собі роботу інших. Звісно, ваші амбіції вищі за інших, і у вас краще за інших виходить, але не варто лягати кистками і знесилювати себе вже вкрай. Ви вважаєте, що краще за вас цю роботу ніхто не зробить. Воно то може і так. Але якщо ви трохи відпочинете або трохи розділите свої обов'язки з іншими і не будете працювати за всіх, то світ не рухне і ваша справа не розвалиться. Ви на вірному шляху, у вас все вийде, але збавте трохи обертів, щоб на фінішу не впасти знесиленими. Третій варіант. Підсвідомість хоче сказати, що зараз потрібна вся ваша рішучість, логічне мислення і в той же мірі обережність і дипломатія. Ви на порозі великих змін. Вам потрібно швидко адаптуватися, щоб не втратити нічого свого, а навпаки, придбати. У вас достатньо сили, розуму, кмітливості і раціонального мислення, щоб використати по максимуму ці зміни, які у вас вже на порозі.